У кожного з цих дворів є своя відмінність, і схожого одного на інший в районі точно немає, бо в них є чи то оригінальна клумба або альпійська гірка із зеленим газоном, чи інша родзинка. Проте головне, що їх об'єднує, це чистота. Двірники та озеленювачі Київського району в рамках проведення весняних робіт з благоустрою прибудинкових територій добре постаралися. Кажуть, вклали частинку своєї душі у кожний із дворів.
В Київському районі ми обслуговуємо прибудинкові території 839 багатоквартирних будинків. В рамках акції «Зелена весна» були виконані всі роботи. Впродовж березня ми максимально швидко очистили зелені зони від сміття та сухого листя, виконали санітарну обрізку дерев і кущів. В квітні вже розпочались роботи на клумбах, щоб покращити якість землі, зберегти рясне цвітіння квітів. Завезли ми і спланували новий ґрунт, внесли добрива, виконали розпушування клумб та квітників. Також працюємо над відновленням елементів благоустрою. Зокрема, фарбуємо лавки та сміттєві урни. Сьогодні ми розсаджуємо багаторічні квіти, сіємо насіння однолітніх квітів та здійснюємо покіс газону. Зараз всі відчувають стрес, переживають тривожність. А природа і квіти, вони покращують психологічний та емоційний стан людей. Тому, попри важкі часи, ми продовжимо створювати красу в наших дворах, щоб дарувати мешканцям району радість та оптимізм. Дякую всім робітникам за відповідальність та старанну щоденну нелегку працю.
Акція «Зелена весна» підходить до свого логічного фіналу. Були виконані всі заплановані роботи. Зелені зони доглянуті, клумби доглянуті, квіти будемо продовжувати висаджувати. У Київському районі працює 152 робітники, але цього недостатньо. Нам потрібні ще працівники. Ми запрошуємо до нашої команди Також є вакансії майстрів у Київському районі, тому долучайтеся. І хочу додати, що в інших районах міста також є вакансії. Наприклад, в Індустріальному і Слобідському ми шукаємо начальника дільниці. А вакансії майстрів є у Холодногірському районі, Слобідському районі, Основ'янському районі також. Тому ми можемо працевлаштувати людей за місцем проживання. Окремі працівники, які нам потрібні, це трактористи, слюсарі, ремонтники тракторної техніки. Таких працівників, на жаль, теж недостатньо. Попри щоденні обстріли та повітряні тривоги, ми продовжуємо активно працювати, наводити порядок і чистоту на прибудинкових територіях, бо ми несемо відповідальність за те, яке буде наше місто, найкраще місто Харків, а Харків – це найчистіше місто в Україні.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.